10 років тому у полум'ї Революції Гідності народилася Аратта. Звичайні люди, об'єднані духом свободи, стали бойовим братерством. Від барикад Майдану 2014-го до передових позицій 2024-го. Це наша десятилітня історія про відвагу, відданість і незламність, які стали опорою для нації.
Майдан почався для мене особисто, так і для багатьох моїх побратимів з грудня, з 1 грудня 2013 року. Переконання були все-таки бойові, настрій був відвоювати те, що почали студенти ще 29 листопаду. Чому вони молоді, а не ми, які вже десь щось бачили, мали за собою військовий досвід. І так почався наш шлях. На Майдані формувалася вже думка, що майбутнє і майбутнє молодих людей потрібно відстоювати, відстоювати досить серйозно. Можливо, що і смертями, що в нас їх було, на жаль, 18-19 вже лютого, де загинуло надто багато молодих людей, але боротьба інакше не буває.
Раненого треба забрати!
Коли вже московити перетнули певні кордони, ми вперше поїхали 8 березня, ми проривалися в Крим, але, на жаль, ми туди не попали, вже були заміновані мости. І згуртувавшись, це коли ми зібралися разом, це покійний комбат, майбутній, червень, січень, Тихий Володя. Ось, обговоривши питання про боротьбу, ми поїхали на вишкіл, де пройшли його цілий місяць, і вирішили, що нам потрібно їхати воювати. Довго думали, куди як, і однозначно, що вирішили, що ми їдемо воювати в ДУК ПС. Так ми попали в 5-й батальйон, комбат тоді був чорний, і почалася наша вже визвольна боротьба.
Перші позиції у нас Піски і аеропорт Донецький. Пробувши певний час, познайомившись з багатьма бійцями, от, там першими познайомився з Да Вінчі, ось, з Ярошем ближче познайомився, з Тимпіцьким познайомився, які були керівниками. От, все-таки вирішили створювати свій підрозділ, окремий підрозділ. І Дмитро Ярош, який був першим, благословив нас і на Михайла 21 листопада в 2014 році була створена 8-ма окрема рота. Довго думали, як же все-таки назву, придумати назву, як же восьма окрема рота. І Артем Луцак, який нас завжди підтримував, який пройшов весь Майдан, це бувший тризубець, керівник, ініціативу висунув все-таки давайте назвемо Аратта. Це міфологічна назва української землі. Будемо казати, з 15-го року, вже з лютого місяця, вже ми заснувалися, там у нас була база. І позиції це Широкине і Водяне.
Десь я в своєму житті зрозумів таку правду, що тільки перебуваючи в вирі подій, ти можеш зрозуміти, що відбувається в країні, де правда, як воно формується. Я час від часу приїжджав то з дітьми, то з друзями, з різним. Поки воно так несло такі систематичні, не систематичні, а коли вже більш воно розгорявся Майдан, я був у 8-й сотні афганців, де були зібрані, Олег Міхнюк керував цією сотнею. Це вже були бойові хлопці, які мали бойовий досвід. Приїхали ми додому, воєнкомат нас вже не брали за віком, бо тоді було по-іншому законодавство. І ми вирішили йти добровольцями, тому написали заяви, нас нікого в воєнкомат не прийняли, тобто не мобілізували тоді в той час, зразу по Майдану. І ми пішли в цей. Восьма сотня пішла, афганці пішла, було прийнято рішення в Айдар, основна частина пішла, залежить хто як. Ми десь було прийнято рішення певною частиною, що ми йдемо в правий сектор. Я їздив на Майдан, Я брав сина, сім'ю, і коли я вже відчув, що буде гаряче на Майдані, я не взяв сина з собою. За це він, мене не перестав розмовляти зі мною взагалі, там, місяць, другий, практично не розмовляв. І я звернувся до капелана, священника, який сказав: ти не маєш забороняти дитині своїй робити ті справи, які він має благий намір до тих справ. І коли стало питання їхати вже в Добробат на цей, він виявив бажання. І жінка сказала: давайте визначатися вдома. У нас в сім'ї одна людина буде воювати. Хто це? Давайте визначитися. Не можемо ми всі піти воювати. Ми підприємці, у нас люди працюють. І тоді син сказав: я їду, я, звичайно, сказав я. І коли я доніс ті слова, які мені капелан сказав, що не можна забороняти дитині то, що він має благий намір на це робити, це буде зашкодить вашим взаємовідносинам. Я доніс це дружині, і так аргументовано було сказано, що ми з сином поїхали разом вже на батальйон, і ми разом по сьогоднішній день зі сином. Коли ми вели переговори, в нас було багато можливості заходити в Національну гвардію, в сили спеціальних операцій, в інші підрозділи. Ми вибрали ГУР МО по тій причині, що у нас багато хлопців було вже з досвідом, бажанням, вони горіли вже, і ми бачили, що коли ми вели переговори, то ми зрозуміли, що там вони можуть себе найбільш ефективно реалізувати, і бачачи це все, ми зрозуміли, що іменно Головне управління розвідки – це наш шлях.
Разойдитесь, дистанцию!
Перше попав через офіцера, другого офіцера, який вже вони їздили, спочатку п'ятий бат вони їздили, там тренування проводили. Потім пройшов вже рік війни в 15-му році, то я вже попав туди до них.
Якщо чесно, до речі, я думав, як війна закінчиться, то я думав, я собі не прощу того, що не попав на війну. І я поїхав, нікому нічого не казав, навіть родина не знала. Я вже перед виїздом вже поставив перед фактом і поїхав. Ну, перед тим вже з офіцером ми вже домовилися, там вже мене мали зустріти в Маріуполі. І так я попав у восьму роту. Тоді на той час була рота Аратта. Перше завдання то було в Широкиному. Так, ну, ще Марадона тоді мене поздоровляв, каже, з першим бойовим виходом. Ну, то ми стояли на СПшках, так, в основному на окраїні. Вже їх прогнали були, русських прогнали за Широкино, вони вже, та якби, Широкино було наших, та якби, наші позиції всі були. Один був такий момент інтересний, мені згадалося, як ми були в Широкиному, ми мінялися, там заходили на СПшки, мінялися. І я підходжу до Марадони і кажу, треба нам, там ж на березі моря, і рибу, як ми хотіли наловити риби. Ну і ми вийшли з трьома побратимами, такі Павлусь, він був з нами, зараз він вже від'єднався, і атеїст. І ми поплили кидати сіти, і <laughs> там морська піхота з нами ще стояла. Вони свої кинули, і я як рибак хотів <laughs> злапати бичків нам, для наших хлопців. Ну і факт того, що як почало нас відносити від берега, а Марадона то бачить, і стояв на березі, і кричить, я так пам'ятаю, сміялися потім всі, як він кричить, рибак, каже, вчи російську, каже, і кажи, що ти від Мотороли, <laughs> каже, бо, а то ж буквально рядом, там же ж русський, та якби там коса, і так попадаєш, та якби нас несе, як до них. Ну, ми єлі догребли, правда, до берега, але такий був момент <laughs> інтересний дуже, що ми то довший час до по сьогодні згадуємо, як то ми рибу лапали там.
Це наша земля, наш час, наша війна. 8-й батальйон Української добровольчої армії, тисячі доль, сотні бійців, десятки загиблих. Зродяться нові покоління, проростуть новими бійцями, новим майбутнім для цієї землі. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Перемога буде за нами.
І він же таку провів нараду, і так вже всі розуміли, і він сам нам дав зрозуміти, що наступником його буде друг Марадона. Він в останні дні він був самий ближчий з Чернем, всюди з ним їздив. І він, ну, все, що зв'язано з батальйоном, він все переймав в нього. Він все було зав'язано на Марадоні. І всі так вже так, всі розуміли, що то нашим наступником має бути Марадона. Хоч ще і комбат ще і жив, але вже всі обов'язки він давав Марадоні певні настанови. Він був дуже розумний і він такий був комунікабельний і дуже він такий був ексцентрична людина, комбат. Він міг поєднувати, комбат Червеня маю на увазі, він міг поєднувати таких людей зовсім різних характерів. Він був харизматичною дуже людиною. Він мав багато знайомих серед політиків, серед артистів. Він такий був дуже комунікабельна людина, і всі про нього дуже гарної думки були. І він такий дійсно, він такий був, об'єднував всіх людей. В нього завжди в голові було повно ідей. Як зберегти батальйон, як ми маємо далі розвиватися, що ми маємо робити. Люди, які не можуть займатися воєнною справою по стані хвороби чи по пораненнях. Він хотів всіх пристроїти, щоб всі мали якусь роботу, якісь мали засоби для існування. Завжди піклувався про дітей тих, які залишилися от після загиблих тих, про родини. Він такий був, ну, такий далекоглядна людина він був. І він то всього навчав і розказував Марадоні, що то був такий колодязь енергії, що та енергія, здавалося, ніколи не вичерпне з нього. Він, ну, така він був людина. Ніколи в мене такої думки не було перейти в інший підрозділ, бо тому що ми з часів Майдану, ми домовилися, ми їздили на Майдан практично костяком от нашої групи, що зараз. От, і Іван Рибак, і друг Марадона, і Січень, і офіцер, і Тихий Володя. І ми, коли їздили на Майдан, ми на Майдані домовилися, якщо, не дай Бог, буде, бо то ми бачили всі, до чого то йде, що рано чи пізно почнеться конфлікт. І ми домовилися, що ми всі будемо створювати якийсь такий підрозділ, щоб давати гідну відсіч ворогу. Ми всі на Майдані, ми ще всі домовилися, що, ну, по таких певних причинах не всі зразу прийшли туди в батальйон, але вже в році так 15-му, кінець 15-го, 16-го року, то вже був такий костяк конкретний, там вже батальйон був така досить відома одиниця, бойова одиниця на лінії зіткнення з ворогом.
По закінченню Революції Гідності ми всі окрилені приїхали додому будувати нову країну, але розпочалася російська агресія, і десь в якийсь момент сумнозвісні події відбувалися в Іловайську. І ми десь розуміли, що наша армія не готова до тих викликів, які якби ніс той час, цей період. І вже маючи на Майдані десь якісь напрацювання згуртованості суспільства, я для себе особисто прийняв рішення, що потрібно їхати допомагати хлопцям боронити свою країну. Як це буде на цей момент, я не розумів, чи зі зброєю в руках, чи в вигляді волонтера, чи в вигляді просто окопи копати. Але я твердо знав, що хто як не ми, ми мусимо їхати, мусимо допомогти своїй країні в важкий час. А чому Аратта? Ну, в принципі, багатьох хлопців з Арати я знав. Знав, що хлопці поїхали на базу 5-го окремого батальйону Української добровольчої армії, долучитися до Української добровольчої армії. І десь вже шукав контакти, багато людей було з мого міста. І на початку 15-го року я вперше приїхав на базу Арати в Донецькій області в селі Юрівка. Я побачив там, на цей момент можна було зустріти зовсім різних людей. Людей з різними заняттями, з різним соціальним статусом, але всіх їх нас тоді об'єднувала ідея побудови щасливої, вільної, сильної держави. І хлопці, добровольці на той момент на фронті були готові виконувати найважчі задачі, де, скажімо, десь були такі моменти загрози проривів і так далі. Всюди ми якби добровільно їхали туди допомагати армії. На цей час, ну і до сьогодні, взаємодія з Збройними силами була на вищому рівні. Дякуємо хлопцям із 36-ї бригади, і не хочу нікого образити, з ким ми тільки не пересікали за тих 10 років. Повне розуміння. І я вам скажу, на той момент таким суворішим покаранням для бійця Арати було його відправка на тилову базу з передової. Це вважалося як покаранням. Це вважалося як покаранням. Тому хлопців не треба було мотивувати, всі були мотивовані, всі разом десь вчилися, Призвичаювалися до цих реалій, які нас чекали. Такі дивні, я ж кажу, речі, людина багатих статків і людина десь не зовсім забезпечена. Разом їли, разом спали, на однаковій відстані знаходилися від смерті і від слави. Це була добровольча структура, яка якби на той момент в Україні їх було досить, досить багато. І на той момент взаємодія з Збройними силами була на вищому рівні. Всі розуміли, хто ці люди, що вони тут роблять, і знали ціну цих людей. В основному Аратта виконувала задачі по обороні міста Маріуполь. Але особисто в мене перший бій, скажімо, був, це якраз Збройні сили України на той момент, не пригадую, яка бригада, який батальйон, який стояв на обороні Мар'їнки. Була загроза танкового прориву саме в Мар'їнку заходу. І була сформована група, і ми виїхали на задачу в Мар'їнку. Там відбувся мій перший бій. Я згадую, якими ми були, як ми на це все дивилися, але всі хлопці, загалом вся група достойно виконала задачу. І хлопці ще дотепер дзвонять, дякують за ті дні. Це було літо 15-го року, Мар'їнка. На таких високих рівнях вирішувалася доля, скажімо, української добровольчої армії, взагалі українських добровольців, як ми будемо діяти, коли почнеться війна. І всі десь розуміли, що потрібно входити в державні структури, тому що повномасштабна війна, вона несе нові виклики, і тут, скажімо, взаємодія, комунікація з державою має бути на найвищому рівні. І були досягнуті певні домовленості, що підрозділи Української добровольчої армії увійдуть в одну з силових структур державних в разі початку війни. Але, скажімо, можливо, десь де пішов збій саме, я не знаю. Можливо, не чекали такого стрімкої атаки Російської Федерації. Утворився певний такий вакуум від початку війни, інформаційний більше, я би так сказав, що ми от дзвонили, билися, де ми, куди ми нам виїжджати. Я вже самостійно їздив, скажімо, зустрічався з Кличком Віталієм Володимировичем, ми хотіли ставати на оборону Києва і так далі. Самі вже шукали шляхи до долучення до боротьби. За той час, звичайно, тренувались, готувались, екіпірувались, тому що на той момент ми теж залишалися добровольцями і, скажімо, забезпечення як такого у нас не було. Завдяки людям, волонтерам, Низький уклін українському народові. Ми змогли десь екіпіруватись, підготуватись і вже були готові долучитися до українського війська. А вже весною 22-го року у нас почалися переговори з представниками Головного управління розвідки, і було прийнято рішення долучитися до хлопців і боронити країну. Нам потрібно було вчитися, і вчитися треба завжди. У нас такий принцип, що, скажімо, навіть після кожної військової операції, яку ми робимо, ми приїжджаємо на свою базу і даємо трошки хлопцям час передихнути, якщо така є можливість, і далі тренуємося, тренуємося, тренуємося. У нас такий унікальний підрозділ, тому що люди пам'ятають ще, скажімо, часи АТО, 14 рік, Майдан, це наші такі старожили, і вони завжди можуть дати пораду, завжди це таке обличчя підрозділу. Але я би не, скажімо так, не казав, що це наша основа і костяк. Дорого коштують ті хлопці, які зараз, в нинішній, навіть сьогоднішній момент долучаються до підрозділу. Молоді, в основному хлопці, які розуміють, що треба боронити країну, і рано чи пізно йому прийдеться брати в руки автомат. Є такі хлопці молоді, яких ми ще, грубо кажучи, додому відправляємо. По 18 років, які приходять, яких ні дітей немає, ще ні нічого. У нас немає жодної людини, яка тут знаходиться примусово. У нас всі люди свідомі того, що вони тут роблять, для чого вони доєднались до підрозділу. І ці сучасні обличчя для нас не менш важливі і дорогі, ніж ті, з кого все починалося.
Я в родині Аратта з 15-го року, з часів легендарного комбата Червня. Зараз це вже зовсім інший рівень, тепер Аратта – це вже розвідка. Завжди на передовій, завжди на крок попереду ворога. Готові нанести йому удар там, де він найменш очікує. Підрозділ виріс, і кожен із нас знає, заради чого стоїть у строю. Ми вдосконалили свої навички з тих часів, пристосувалися до тактики ведення сучасної війни, яка зараз переходить в більш роботизовану площину. Як в повітрі, так і на землі, і на воді. Попереду багато роботи, адже ворог хитрий, не збирається відступати, і саме тому Аратта вже 10 років на варті, щоб з кожним кроком наближати нашу спільну українську перемогу. Слава Україні!